Керівник нашого Чернігівці газу. Яка основна проблема в Глибоцькому районі? Газифікація. Так от, для того, щоб ми вирішили проблему газифікації, я взяв також подумав, що потрібно, щоб була комунікація між вами і людиною, яка безпосередньо займається газом. Правильно? Логічно? Логічно. Да. Буде у вас дружба і порозуміння. О. Він вирішить своє питання, ви будете мати газ. Не буде дружби з газу Ми не, не буде, буде, Від нього залежить газ. Так, тому я, я просив, би, я хочу почути це від вас, що ви будете в дружбі, в злагоді, в мирі, спокійно вирішувати всі проблеми. Моє справа – знайти гроші. справа будівельників будувати. Справа Чернівці газу і Фідерика Геннадія Дмитровича проводити розлікувати. Питання в мене до вас. А в чому має бути ваша питання? От дайте, дайте відповідь. Ну, маєш бути, маєш бути, так само, як я, звик дотримуватися свого слова. І коли мене просять щось, я теж завжди роблю. І маю звернутися. Для того, щоб ви могли звернутися, так? Що має бути? Любов має бути якоюсь? Взаємною. Щоби не красти сюди, щоб допомогти, да, що то не що то, щоб... Та... Красти, або не красти, то. Ну це ще ти будеш. Ладу підтримайте. Підтримуйте, так, буде підтримка, буде все. Не буде під підтримки, отак воно і залишиться в тому вигляді, як є. Прадуєте оцей анекдот був про Василя Івановича Чапаєва, так? Ось, він каже, а можу я взяти, покритикувати фурману. Може, каже, але буде без шашки, без коня. <різ kin> Отак от, от, і у вас. Якщо не буде взаємної любові, тому в мене, тоді в мене не буде змісту шукати гроші для вас. І будувати дитячих садочок. А Геннадію Дмитровичу шукати гроші і будувати е, гарну. Проводити газ. Тому, щоб у нас були такі нормальні, взаємно поважні, довірливі умови. Ми до вас з душею і серцем, і ви до нас. Ви від, від нас від, відвертаєтесь, ми від вас так. І далі добудовуйтеся, ведіть, що хотіть. Домовимося. Домовимося.